Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка гарна церква, красива. Чудовий краєвид відкривається. Проспект тракторобудівельників. І вон жовтенький трамвайчик їде. Мабуть, на ньому поїду і вас, може, покатаю трошки. Як ситуація у Харкові. Ну, тривога, звісно, була. Щось там. Ну, близько десятої зараз. Чуть, чуть на одинадцяту перескочили. Е, а так, життя триває. Морозець спадає потрохи, вже мінус дев'ять або навіть мінус вісім. Да, мій, мій трамвайчик прямо. Зараз сядемо в нього і проїдемося. Ось у трамвайчику тепло, але, але люди є і довелося стояти, не знімав. А зараз вже перехрестя тракторобудівельників і Ювілейного проспекту. От ювілейний, бачите, поверхівка. Можете подивитися на нашу рідну Салтівку. Нагадую, проїзд у Харкові безкоштовний. Ну, на комунальних, як, на громадському транспорті, яке належить громаді харківській. Трамвайчик, тролейбус, навіть автобуси і маршрутки, які громадські. Ну що, так все, начебто і добре. Подивилися на нашу рідну Салтівку. Погода чудова. Настрій чудовий. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, мені зараз <laughs> виходити. От трамвайчик приїхав. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.